Алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Хто живе під охороною Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Благослови, Преосвященнійший Владико, благовістителя святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова.
Бог молитвами святого славного і всехвального апостола і євангелиста Іоанна Богослова нехай дасть тобі слово благовістити силою великою на сповнення Євангелія улюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія.
Мир усім.
І духові твоєму.
Від Іоанна святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу звів Ісус очі свої до неба і сказав: Отче, прийшов час, прослав Сина Твого, щоб і Син прославив Тебе, як Ти дав йому владу над усякою плоттю, щоб усьому, що Ти дав йому, він дав життя вічне. Це є життя вічне, що пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, звершив діло, яке Ти доручив мені виконати, і нині прослав мене Ти, Отче, в Тебе самого, славою, яку я мав у Тебе, коли ще не було світу. Я явив ім'я Твоє людям, яких дав мені. Від світу вони були Твої, Ти дав їх мені, і вони зберегли слово Твоє. Нині зрозуміли, що все, що Ти дав мені, є від Тебе.
Бо слова, які Ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли і зрозуміли воістину, що я зійшов від Тебе, і увірували, що Ти послав мене. Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, яких Ти дав мені, тому що вони Твої, і все Твоє, і все моє Твоє, і Твоє моє, і я прославився в них. Я вже не в світі, та вони в світі, а я до Тебе йду, Отче святий, збережи їх в ім'я Твоє, тих, кого Ти дав мені, щоб вони були єдині, як і ми. Коли я був з ними у світі, я зберігав їх в ім'я Твоє, тих, яких Ти дав мені, я зберігав, і ніхто з них не загинув, тільки син погибельний, щоб збулося Писання. Нині до Тебе йду, і це говорю в світі, щоб вони мали в собі радість мою повну.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Ісполнити Деспота.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.